Ми порахували приблизно, що 5 тисяч гривень можна отримати додатково, посіявши після ранніх зернових культур супер ультраранній соняшник. Це при врожайності там 10-12 центнерів приблизно, плюс-мінус, да?
10-12, да. Да.
Тобто плюс-мінус, з чого складатися буде ну, наші затрати там?
Затрати будуть складатися, навіть якщо ми так рахуємо дисковку, хоча тут спірно, я вважаю, що дискування після збирання все рівно треба робити. Це сам посів і насінневий матеріал. Все. А те, що вже ми додаємо до і збирання, оце наші затрати, збирання комбайном. А якщо ми рахуємо, то рахували по таким цифрам. Соняшник брали середню ціну 10 тисяч гривень. Я вважаю, це да.
Ну, це по формі 2, ну, тому що більшість одноосібників дивиться.
І друге, це виходить, якщо ми врожайність, ми беремо 10-12 центнерів.
Ну і ми не враховували сюди оренду пая, тому що, ну, це другий посів.
Ні, воно вже, це другий посів, там все вже сплачено. То.
Да, тому якщо вам цікаво ознайомитися з цією ідеєю, в профілі там є більше відео про цю тему. Переходьте, ознайомлюйтесь, кому треба, консультуйтеся стосовно цієї ідеї, та ви маєте можливість замовити супер ультраранній сорт соняшника. Синельниківський ультраранній його назва, це селекціонер. Я <laughs> дистриб'ютор даного селекціонера, який виробляє це насіння. Тому кому цікаво, звертайтеся, я завжди на зв'язку.